Оновлений Antonov AeroShift M K три дві тисячі двадцять шість постає як найсміливіше переосмислення компактного авіасегмента, у якому акцент зроблено на розумній аеродинаміці, розширених можливостях керування та надточних сенсорних системах. Модель отримала глибоке оновлення корпусу зі зміненими лініями потоку і оптимізованою масою, що дозволило значно підвищити маневровість у складних умовах. Інженери надали AeroShift M K три нову структуру внутрішнього каркаса з ультралегких сплавів, яка підвищила стійкість до вібрацій і навантажень, одночасно зберігши мінімальну вагу. Завдяки цьому літальний апарат реагує швидше, м'якше та точніше, ніж попередні версії, що забезпечує йому особливу популярність серед тих, хто цінує динаміку польоту та технологічність. У новій ітерації модель отримала оновлений рушійний комплекс із модернізованою системою регулювання тяги, що забезпечує плавний перехід між режимами та сталість роботи за різних температурних умов. Поліпшена система охолодження гарантує стабільність під час тривалих навантажень, а покращений контроль подачі енергії дозволяє оптимізувати витрати та продовжити ресурс. AeroShift M K три тепер демонструє підвищену продуктивність у вертикальних та горизонтальних маневрах, а також економнішу роботу без втрати динаміки, що робить його одним із найбільш збалансованих представників свого класу у дві тисячі двадцять шостому році. Оновлена навігаційна платформа з інтегрованими алгоритмами аналізу простору дозволяє AeroShift M K три підтримувати високу стабільність навіть у турбулентних потоках. Покращені сенсори дальнього виявлення діють у широкому діапазоні та працюють з меншою затримкою, надаючи системі керування більш точні дані у режимі реального часу. Модель отримала новий блок автоматичної корекції траєкторії, який оперативно вносить мікроналаштування у разі різких змін вітру або умов навколишнього середовища. Це підвищує безпеку, зменшує ризик помилок і дозволяє апарату виконувати складні маршрути з максимальною точністю. AeroShift M K три дві тисячі двадцять шість також отримав оновлену систему внутрішнього моніторингу, яка аналізує роботу кожного компонента та прогнозує технічний стан на основі цифрових моделей. Завдяки цьому зменшується потреба в неочікуваному технічному обслуговуванні та підвищується довговічність конструкції. Нові адаптивні модулі керування роботи двигуна та стабілізаційних елементів створюють враження інтелектуального польоту, коли апарат самостійно обирає оптимальну конфігурацію під конкретні умови. Для пілотів це означає більше контролю та прогнозованості, а також менше ризиків у непередбачуваних ситуаціях. Окремої уваги заслуговує новий стиль AeroShift M K три, який став більш агресивним та футуристичним завдяки оновленим лініям, зміненому профілю та вдосконаленим повітряним каналам. Завдяки точним змінам аеродинаміки апарат отримав ще кращий розподіл потоків та нижчий опір. Поліпшена структура поверхні забезпечує стійкість до зношування в екстремальних умовах, а також зменшує шумові характеристики під час руху.
Усе це робить AeroShift M K три дві тисячі двадцять шість не лише технологічно просунутим, а й візуально привабливим, створюючи образ інженерної досконалості. Завдяки гармонійному поєднанню інтелектуальних систем, потужних оновлень та вдосконаленої аеродинаміки Antonov AeroShift M K три дві тисячі двадцять шість став одним із найпомітніших оновлень у серії, пропонуючи новий рівень ефективності, стабільності та керованості. Він демонструє, наскільки далеко може зайти поєднання високих технологій та інженерних інновацій, встановлюючи нові стандарти в авіаційній динаміці майбутнього.